Доброго дня, малята! Чи знаєте ви, що лютий місяць – останній місяць зими? Що 3 лютого особливий день? Ми будемо зустрічати стрітення. Це коли зима зустрічається з весною. Як ви вважаєте, хто допомагає весні проганяти зиму? Так, правильно, це сонечко. Сонечко зігріває землю, тане сніг, і природа пробуджується. І сьогодні ми з вами зробимо сонечко своїми руками, щоб воно світило яскраво і допомагало весні. А спочатку послухайте вірш, який називається «Сонечко зійшло». Коли зима з весною зустрічає, на небі сонце тихо виглядає, воно промінням сніг торкає ніжно, розтоплює льоди, мов пісню вірну. Весняне сонце – життя джерело, несе на крилах своє тепло, кличе у небо пташині зграї і всюду природу до щастя схиляє. Для роботи нам потрібно голубий аркуш паперу, шаблон коло, смужки для лучиків сонця, клей. Ви, малята, молодці! Завдяки вам сонечко сьогодні у нас стало ще тепліше і світліше. Дякую вам за чудову роботу, мої малята. До побачення, до нових зустрічей, мої любі!